Присягаюся, це спрацює, схвильовано вигукнув я своєму другові.
Це лайно несправжнє.
Сказав він, явно не вірячи мені. Одного разу це вже спрацювало. Я зробив це 20 хвилин тому. Мій друг дивився на мене з недовірою.
Ти стверджуєш, що можеш перетворюватися на тварин?
Зрештою, запитав він. Він мав повне право бути скептичним. Я маю на увазі, що якби він увірвався до мене додому з криком, що володіє магічною здатністю перетворюватися, я б теж йому не повірив. Єдиний спосіб довести йому це – показати. Кажу тобі, я зустрів того фокусника, чи хто він такий, на вулиці. Він сказав, що володіє секретом перетворювання на тварин і продасть мені його лише за 1000 баксів. Звісно, спочатку я не повірив йому, але він прочитав закляття і сказав, щоб я вимовив назву тварини вголос. Друг витріщився на мене з недовірою. Я розумів, що це звучить абсолютно божевільно, але я збирався довести йому величезну силу, якою я володію.
Це не має жодного логічного сенсу. І ти все одно матимеш власний людський мозок, навіть якщо, скажімо, ти перетворишся на мишу.
Запитав мій друг. Так, я вже перетворювався на тигра, і це було дивовижно. Я відчував себе таким могутнім. Це був такий кайф, що я не можу описати. Хоча через кілька секунд чоловік повернув мене назад. Він сказав, що ми знаходимося в занадто людному місці, і він не хоче, щоб хтось знав, що він пов'язаний з такою магією. Я заплатив йому і отримав це закляття. Ось, дивись. Я витягнув листок з текстом. Зараз я покажу, як це працює.
Чекай, а як ти перетворишся назад на людину?
Запитав друг. Той чоловік сказав, що це простіше простого, і мені лише треба назвати своє ім'я. Я подивився на свого друга, який схрестив руки і підняв підборіддя.
Тоді зроби це.
Сказав він.
Покажи мені. Прямо зараз. Прокляття! Якщо це спрацює, клянусь, я перетворюся на слона.
Я посміхнувся. Приготуйся до того, що твій мозок повністю вибухне. Я прочитав закляття, закрив очі і голосно сказав: «Собака!» Пуф! Я миттєво перетворився на 40-кілограмову німецьку вівчарку. Мій людський одяг звисав з мене, коли я втупився в обличчя мого найкращого друга, щелепа якого практично лежала на підлозі. Він виглядав наляканим, шокованим і враженим одночасно.
Холера ясно. Ану?
Мій друг взяв листок, прочитав закляття і сказав:
Слон.
«Я ж тобі казав!» – закричав я, виляючи хвостом і стрибаючи по кімнаті, але почув лише. І тут я зрозумів, що чоловік у чорному обдурив мене. Спробувавши вимовити власне ім'я, щоб знову перетворитися на людину, я почав сильно тремтіти, оскільки до мене прийшло жахливе усвідомлення того, що тварини не вміють розмовляти. Я поглянув у великі сірі очі мого друга. Вони застигли в напруженому погляді, сповненому розуміння і страху. Його рот, обрамлений двома величезними білими бівнями, лишався напіввідкритим, немов у німому зізнанні. І в цю мить я збагнув, він усвідомив те саме, що й я.